А коли я сказав, що табачники і кобзони не будуть символом української літератури, Гордон і його друзі провели прес, зібрались на прес-конференцію, що в нас антисемітизм дуже задавлює український уряд, значить, і треба захистити Кобзона і е, Табачника. Ну, таких прикладів десятки. Це об'єктивна причина. Е, тиск е, малоросійської, ватної, проросійської, так званої еліти е, в Києві. Такий тиск, який, до речі, був і на Грушевського, і на Скоропадського, і на Петлюру, які е, намагалися українізацію провести в місті Києві в сімнадцятому, вісімнадцятому році і дев'ятнадцятому. Чому я їх захищаю від таких жорстких нападок? Бо я кажу, що, друзі, ми мали незалежну державу, і е, е, нас за елементарні речі в українізації робили ворогами світу, а можна уявити собі, як було українізувати Київ в сімнадцятому-вісімнадцятому році. І суб'єктивна причина. Суб'єктивна причина, на жаль, Віктор Ющенко в україноцентричній